Всіх вітаю, дивіться, е, було питання, м, хтось з підписників, що тут воно видно чимсь покрите. Дивіться, пуляємо. І ще раз, ну, зачищати не буду, бо е, позвонив військовий, попросив відправити йому ті підстаканники. Ну, може, людина колекціонує там. Так, що ми бачимо? Видно? Алюміній дев'яносто вісім сімдесят дев'ять, ферум нуль цілих вісім десятих відсотка, так, купрум нуль цілих нуль дев'яносто вісім, цирконій, ніобій, молібден навіть щось, ну, менше, менше відсотка. Так, такий. Щось воно взагалі. Ну, теж. Алюміній, ферум, ніобій, молібден. Ну, молібдена, ніобія менше відсотка. Далі. Якщо є сумніви, щоб все було одним кадром. От якщо я взяв посріблений роз'єм, радянський, купрум, цинк, ну, МНЦшка основа, а аргентум п'ятдесят шість відсотків. Тобто, якщо є посріблення, воно його показує. Так, далі, ну що, що ще взяти? Давайте візьмемо імпортна плата з якоїсь А Т С. Ну, тут покажи, що, видимо, позолота є. Ну, так тут нормально, все прийдеться вам розбирати. Тут б'є АУ двадцять шість відсотків. двадцять п'ять відсотків аурум. Ну, воно його показує. Далі, із цікавого. Ну, щоб вже от такі ракетки. Ну, дехто казав, що можуть бути паладіровані оці еті напаєчки. Пуляємо. Щось нічого не показує. Не, не, не попав. Не, попав, є. Паладій е, чуть більше двох відсотків. А ну давай зараз перепровірю, може, щоб на оці дві сразу, щоб воно видно було, може, лучше покаже. Аргентум, да. Так і є. Ну, більше двох відсотків паладія. Ну, це, до речі, як е, е, болгарські КМки. два-три відсотка воно б'є. Е, возьмемо, наприклад, безкорпусні КМки. Покажи на платі. Ну, що в них? Ну, на магніт не пробував. Ну, тут грусть. Ну, трошки аргентума вибило. Ну, то есть, якщо тут нема драгоцінних металів, то воно його і не покаже. Е, до речі, ці підстаканники пообіцяв Володимиру. Я б їх вже відправив два дня назад іще. Просто, ну, запаяшив той коментарій. Дивіться, Володимир, іще знайшов два для вас. І за просрочку от таку іграшку подарю, і таку робочу. Це в нас з утилізації пооставалось, все працює. Так що сьогодні хлопці відправлять вам якось так. Всім дякую, підписуйтесь.